Добрий день. Сьогодні дивимося в оренду однокімнатну квартиру на Стрілецькій. Це у нас ближнє Замостя. Дуже класно, що тут є абсолютно окрема своя ще ділянка, причому така досить велика, затишний дворик з терасою, комфортно дуже буде проживати. Плюс у нас це кухня-студія, комплектація абсолютно повна по всій потрібній техніці, меблях, все присутнє. І меблювання доволі якісне, оздоблення теж дуже класне. Тож запрошую на віртуальний перегляд, покажу все більше і детально.
Ну що ж, почнемо безпосередньо якраз таки з цього затишного місця, це з тераси, яка одразу же біля другого входу з цієї квартири. Тобто є основний, ось там ви бачите прямо двері, і ще свій індивідуальний через каліточку і через таку ділянку, де якусь можна зону відпочинку зробити, чи зону барбекю. Взагалі дуже зручно, тут тихо, спокійно і хоч це близенько до всієї потрібної інфраструктури, але при цьому дуже буде комфортно проживати. Далі ходімо у нашу кухню-студію, комплектація абсолютно вся потрібна. У нас є двоспальне ліжко, є окрема зона відпочинку, диван, є великий плазмовий телевізор, є кондиціонер, підігрів підлоги. Також у нас є зовнішні ролети на дверях ось цих, тобто безпека теж продумана. Санвузол у нас, фактично з якого я починала, теж повністю комплектований усім потрібним. Взагалі оздоблення вживу дуже якісне. Телефонуйте, цікавий варіант оренди, тож запрошую вас на перегляд.